Сучасна медична діагностика досягла таких успіхів, що здорових людей практично не лишилось. Для того, щоб у нас не хворіти, треба мати або по-справжньому кінське здоров'я, або пройти курс лікування у світила вітчизняної медицини Григорія Павловича Хлуса. Його девіз – людина живе доти, доки я.
Ой, ця нещасна больниця вже заманала.
Доктор Хлус, добрий день!
Ти хто?
Я Фурман!
Який фурман?
Випускник Тернопільської медакадемії.
Це тебе я виміняв на туалетну бумагу у ректора.
Так, саме так.
Поздоровляю, фурман, ти в моїй команді. Приїдь Чорнобилю, іди зроби комусь М Р Т.
Добре.
Фурман, як це ви можете прокоментувати?
У нього легка спазма лівого хребта, мішача алергія на пряму кишку.
Е, я знаю простіше. Він украв від нашої підробки двісті баксів і не хоче їх повертати. Пройдемо.
А грим для чого?
Для чого? Він що? Пройдемо далі.
Пройдемо. А, вибачте, доктор Хлус. У мене важливе питання.
Що ще, фурман, питай?
Важливе питання. До нас сьогодні надіс... над... надійшов важливий пацієнт. У нього велика проблема. Він вже тиждень в комі, а його апарат досі не опускався. Я взяв на себе відповідальність і вирішив поставити йому діагноз. І діагноз.
Стоячка в комі.
Стоячка в комі. Дуже цінна інформація. Пропонується завести в медицинський справочник. Негайно, фурман.
Так, але справа не в цьому. Він потребує вашої допомоги. Ми не можемо його вилікувати самотужки. То саме тому я звернувся до вас.
Ем ер те робили?
Звісно.
А подвійне?
Не допомагає.
Тоді поставте клізму і два бокала пива. І водку знизу, під ліжко.
Клізму ставили, водку ні.
Ой, де беруть ці лікарі з Тернополя? Що це за інститут такий? Посилають мені самих туди.
Це спецтернопільська медична академія.
Зімбабве. Ви хочете поїхати?
Ні.
Чому?
Тому що там за взятку лікарям відрубують голову.
Ну так, звісно. Бідна країна, бідні лікарі.
То може повернемося до пацієнта?
Фурман палата.
Палата двадцять сім на другому поверсі.
Пройде.
Пройде. Ось він, доктор Хлус.
Що у нас тут?
Ви зможете його врятувати.
Гіпотоенергічний хуїндус. Звичайна хвороба африкансько-південної мавпи Осаки.
А ви розумний.
Звісно. Я вчився у двох університетах, трьох навчальних закладах Європи, в Оксфорді, Гарварді і Мюнхені. Ще що вам треба?
Добре. Може, перейдемо до лікування пацієнта? М?
Звісно. Давайте, будь ласка, виміряємо.
Прошу.
Подержіть.
О, дякую.
О! сорок сім. Незвичайна. Як мала анаконда.
О, так.
Так. Об'єм. Боже, талія на п'ятдесят. Як модель. Фурман, це складна операція.
Я розумію.
Пілу, пілонадрез.
Ось.
А, ні, ні, під, не піде. Молоток і п'яток.
Прошу.
Він наче стальний. Не піде.
О, ні. Що ж ми робитимемо? М?
Дайте мені ніж.
Будь ласка, доктор Хлус.
Фурман, не відволікайтеся.
Так.
Ніж. Газовий ключ.
Будь ласка. Він важкий.
Тут пише США. Що це таке? Підробка.
Добре, що нема де Чіна. О, ні.
Ні руша, ні фурман. Доведеться вам. Беріть малого звіря і давайте.
Будь ласка, потримайте.
Чекайте, що тут? Цей хворий із Македонії, так?
Так.
Тут документи.
Можна приступати до операції.
Очки, фурман.
Навіщо мені окуляри? Він не з заліза. Що таке?
Не ріже?
Ні. Що таке?
Держіть, фурман. Покладьте на місце. Принесіть мені малу Годзіллу.
Нема питань.
Даю гарантію, що він пробудеться. Відразу.
Ви мали на увазі ось це?
Так, звісно. Даю гарантію, що він пробудеться.
Що за фігня?